Вони залишаються на стороні українського народу і будуть служити українському народу.
Громадяни, рівняни, ми вийшов начальник управління Служби безпеки Рівненської області.
Ми йому не віримо.
Будь ласка, давайте покажемо свою толерантність. Вони повели себе толерантно. Все, на всі питання наші відповіли. Це Служба безпеки в Рівненській області. Відповідає за неї начальник управління. Будь ласка, покажемо, що ми, рівняни, толерантний народ. Ми йому обіцяли те.
Обережно.
Да, обіцяю.
Нехай вийдуть.
А ви скаже.
Є він. То він стоїть он там.
Слухайте, ми ж обіцяли слухати.
Доброго дня! Шановна громада, я хочу вас заспокоїти. Служба безпеки України в Рівненській області буде працювати разом з народом. І жодного дня з листопада по цей день жодного співробітника Служби безпеки України в Рівненській області в Києві не було. І не буде.
А що зробити, якщо не дотримають? Хай поклянеться перед народом.
Я теж все сказав, що можна було, щоб відпустили.